Літо минуло, ночі стали холодні, порожні вулиці, лише тіні, все здається старим. Твій сміх і досі ширяє між світлом і пилом, немов останній сон, на який ми ледве наважуємось. Літо минуло, а тебе більше немає тут, та я все ще бачу, як ти танцюєш з маками у волосі поруч зі мною. Між тоді і тепер так багато часу, серце повне запитань, що не прощає і не вибачає. Дні стають коротшими, небо сіріє, у хмарах я й досі точно шукаю тебе. Твої кроки на піску давно змило море, та моє серце лишається там, де все народжується. Є літо минуло, а тебе більше немає тут, та я все ще бачу, як ти танцюєш з маками у волосі поруч зі мною. Можливо, це була лише мить, та вона знову і знову тягне мене назад. Коли весна знову прийде і все почнеться, я тихо питаю себе, чи перемагає пам'ять, бо незалежно від того, скільки часу минає, ти те літо, що продовжує жити мені.